Привіт, друзі! Бачили, як помічник президента чи віце-президент в Штатах виклав відосик, як Трамп летить і із винищувача скидає лайно на протестуючих, які вважають, що він зажирався і став королем. От, дуже цікаво, насправді, цей відосик було подивитися, тому що мені здається, що Америка це все не вибачить. Ну, як виборці, демократи і все інше. Ну, такого роду вже насмішку над собою не зможуть переварити. От як сподіваються от Трамп і всі інші. Тому будемо дивитися, що там як. Але думаю, посиляться там дуже всі ці мітинги, посилиться якесь протистояння, будуть якісь заворушення, скоріш за все, великі. Знову будуть вводити війська в якісь міста, в Каліфорнії, там ще десь. Тому що де ще Трампа так сильно не люблять, як в Каліфорнії. От, так що будемо дивитись. Не виключено, що скоро ми побачимо, що імпічмент таки об'являть. Ну, бо так не можна, чесно. Ну, от настільки не поважати мешканців своєї країни, якою ти керуєш, це я вважаю, ну, ти можеш їх не поважати, але не показуй їм це, ну, от настільки. В общем, дуже цікаво розвивається все. Всім пока.